Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні запитаємо в таро, чи буде зустріч. Чи буде зустріч з загаданою людиною? Загадуйте когось, того, кого хочете. І подивимося, чи буде зустріч з цією людиною, що нам скажуть аркани. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що всі живі і здорові. Сподіваюся на нашу найближчу, якнайшвидшу перемогу. Сподіваюся, що всі будуть живі, здорові, що перемога буде скорою для України. А, отож, а ми починаємо наш розклад. Три позиції, три карти. Отож, чи буде зустріч? Перша позиція, друга позиція, третя позиція. Вибирайте карту і подивимося, що нам скажуть карти. Одинички, привіт-привіт. Отож, зараз подивимося, що нам скажуть аркани в першу чергу про того, кого ви загадали. Угу. Власне, тема проти, протиборства, тема пристрасті, тема того, щоб а, зробити по-своєму а, в контексті. Тут тема боротьби і дуже важливі от природні інстинкти. А, власне, позиція того, кого ви загадали, вона зараз в даний момент дуже, дуже активна, дуже впливова, і тут дійсно можливість впливати, боротись і продавлювати простір під себе, що, власне, людина і робить, тема боротьби. Угу. Давайте запитаємо в таро по відношенню до вас, про що? Угу. Ну тут, скажімо так, сам він в такому настрої, щоб в, в такому стані, що от, власне, тут тема і амбіції, от по відношенню до вас людина в деяких ілюзіях, звісно, і ці ілюзії його от якось заводять а, трохи не туди. Тут перебування чи під впливом якихось, можливо, в чому, про що це? Угу.
Тут якесь святкування, власне, і а, саме ідея а, вдалого завершення якогось періоду, ну, є що відсвяткувати по відношенню до вас. А, а в чому ілюзія, в чому він? Власне, тут, скажімо так, фантазії вісімнадцять плюс показують аркани, дивіться, кого ви загадали, чи ваша позиція. Але той, кого ви загадали, то тут трошки він <clears throat> загубився в часі і просторі по відношенню до вас. Тут є ілюзії, фантазії, повторюсь, вісімнадцять плюс розклад для дорослих, особливо в контексті його ставлення до вас. І щось його трошки занесло, ну, от занадто. Угу. Ідея контролю, ідея того, що зафіксований певний рівень по відношенню до вас. Йому це якось трошки його думки, не трошки, а добряче завело. Угу. Ну, власне, по відношенню до вас все ж таки про емоції, про, про, про почуття, про порив. Ну і, власне, слава Богу, бажання зустрітися в нього є. А от я хочу запитати в таро, то чи буде зустріч, принаймні дивимося найближчим часом. Скажімо так, найближчим часом тут про пошук шляху, але не про саму зустріч. Найближчим часом карти показують аркан відлюдник, все ж таки це не про зустріч, але це про пошук можливості цієї зустрічі. Добре, а на перспективу все ж таки, чи, що нам скажуть карти в контексті вашої зустрічі? Цікаво, можливо, але це от якось і не точно. Тема гравітації, тема того, що таки треба шукати. Іде карта того, що не то обман, не то доріжка якась. Угу.
Ну, в цілому лицар жезлів пробиває туман своїм вогнем. Відповідь так. Тут тема активного руху і приїзду чоловіка. Так, е, так, але, скажімо так, чи буде зустріч, скажімо так, не скоро, тому що треба ще здолати певні, ну, от, перешкоди, страх, незрозумілість по аркану Луна тут можуть бути затримки і, ну, манівці от не тими шляхами, але, але в результаті карти показують ініціативу чоловіка, тему руху, приїзду чоловіка, тому так. Угу. Тут ніби тема вимушеної дороги йде, але однозначно так, зустріч буде. Що ж, мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той, мої любі, почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю, щоб швидше, якнайшвидше відбулася наша перемога, перемога України. Молімося за нашу перемогу, хай це буде швидше. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Мої прекрасні двієчки. А чи буде зустріч з тим, кого ви загадали? А давайте запитаємо в таро. В першу чергу, що нам скажуть про того, кого ви загадали? Показують людину гармонійну, показують а, момент емоційності, причому дуже а, позитивної, а, приємної, принаймні а, тема гармонії і любові. Це те, що характеризує того, кого ви загадали. По відношенню до вас, що нам скажуть аркани, в яких знову цікаво, цікаво. Другий. Угу. По відношенню до вас. Цікаво, є тема ілюзій і тема пристрасті по відношенню до вас. Тут фантазії з перебором, фантазії вісімнадцять плюс. Цікаво, в першій позиції теж фігурував цей аркан, мої любі. Так, по відношенню до вас людина, власне, налаштована а, рішуче, але от якось він не зовсім в, в об'єктивній реальності. Щось, що саме його Угу. Цікаво, є суперечлива інформація про вас, і от саме вона його збиває з пантелику. В тому числі тут іде тема, а, ка, карта вимушеної дороги, вимушено, вимушеної поїздки. І от в контексті вас саме оця от ідея вимушеної дороги, вона по відношенню до вас його от якось збиває з пантелику. Він, він не знає правди, він про вас щось думає, те, що він, ну скажімо так, що не відповідає дійсності. Угу. По відношенню вас, ну, власне, є бажання прояснити. Угу. А, дуже добре, давайте запитаємо в таро. Отож, чи, чи буде а, зустріч а з тим, кого ви загадали? Чи буде, чи буде зустріч? Дивимося найближчим часом. Чи буде зустріч? А, власне, на те є Божа воля і відповідь таки так, в потрібний час, в потрібному місці зустріч обов'язково буде. Це як удача, це як а, вищі сили, власне, допоможуть. Так. Угу. Відповідь однозначне так. З самою долею. Так, тут тема успіху. Але от, скажімо так, цей успіх, а, цікаво, йде тема того, що от ніби тема благодійності, от якось пов'язана з оцією ситуацією вашої зустрічі. Сама доля як нагорода за благодійність. Мої любі, для того, щоб відбулася оця чудова удача, для того, щоб фортуна таки в потрібний час провернула своє колесо і щоб відбулася зустріч, причому порівняно найближчим часом, до речі, важливо, ну, от ніби підштовхнути оце колесо. А, власне, ідея того, щоб робити добрі діла, це дуже і дуже гарна ідея в даному випадку. Ну і взагалі, звичайно, тут ідея допомоги, ідея благодійності, ідея того, щоб, ну, матеріально відчутно комусь допомогти.
В доступній для вас формі. Можливо, це може бути якесь волонтерство, можливо, донати, але от таким чином ви розвертаєте, можливо, котиків, собачок погодувати, чи жменю насіння дать пташкам цієї зимової холодної пори, але от, власне, от чогось матеріального, того, що ви даєте, провокує ваш успіх і провокує оцю прекрасну фортуну, удачу в контексті вашої зустрічі. Ну, от ніби викупити треба це, це бажання. А що ж, мої любі, такий розклад для двічок. А хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю, хай якнайшвидше відбудеться наша перемога. Молімося за нашу перемогу, мої любі, нехай вона буде пошвидше. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки, чи буде зустріч? Чи буде зустріч з загаданою людиною? Що нам скажуть аркани? Давайте запитаємо в першу чергу, що нам скажуть аркани про того, кого ви загадали. От, власне, тут болюча якась ситуація, необхідність, а, необхідність пережити неприємні, навіть жорсткі моменти. Угу. Це про того, кого ви загадали, що, в якому контексті. Угу. Йдуть не надто позитивні аркани на, на стан самої людини. Угу. Показують присутність жінки, достатньо близької жінки. Хм. І пересування, поїздку для того, кого ви загадали. А що ж, давайте запитаємо в таро по відношенню до вас. А по відношенню до вас, ага, ну, власне, тут бажання, бажання по відношенню до вас ідея наблизитися, приїхати. А аркан колісниця просто вилетів із колоди. По відношенню до вас, так, про що це? Тут бажання приїхати і цікаво.
Тут про оновлення енергії, про те, щоб почати все з нуля, щоб як новий шанс. І, власне, доленосні аркани. Тут по відношенню до вас бажання приїхати, щоб почати спочатку. Тут, тут, до речі, ще й про ревнощі, про необхідність боротьби. Можливо, не ревнощі, можливо, те, щоб до вас приїхати, наблизитися до вас, необхідно достатньо відчутно боротися за це, за цю можливість, необхідність вибороти це право на цю, на цю, власне, поїздку. По відношенню до вас воля, бажання, пристрасть, власне, тут про це. По відношенню до вас динамічні, активні аркани і, і бажання якось з нуля почати, як новий, як новий початок. Отож, давайте запитаємо, чи найближчим часом, чи буде зустріч найближчим часом, що нам скажуть аркани? Тут, так, скажімо так. Угу. Карти показують звістку, звістку про кохання, звістку про угу. необхідність почекати. Найближчим часом ні. От ситуація емоційна. Тут з, з приводу а, зустрічі іде історія про необхідність от вистояти, почекати. Але, власне, це про, ну, скажімо так, найближчим часом не, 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 не сама зустріч, а гарна, мила, люба серцю звістка. І про необхідність, і про необхідність вистояти і, і ну, дочекатися. Добре, на перспективу з приводу от зустрічі. Що нам скажуть карти? Так.
Карти показують, власне, на перспективу необхідність ну, пережити достатньо, достатньо складні часи, мої любі, і все в волі долі. І мова йде про необхідність, ну, от вибір шляху, яким шляхом піде. Скажімо так, в перспективі сама ідея зустрічі, вона, вона так можлива. Тут не все так просто, тому що а, треба необхідність об'єднувати зусиль, от просто і, скажімо так, розробляти певний план. От чомусь тут іде необхідність ніби доводити це право. І тема, ну, от якоїсь певної навіть розвідки і пробудовування плану на майбутнє, матеріальні кроки. Тут тема, до речі, дитини проходить. Дивіться, для когось програється як плани на майбутнє. А, власне, в контексті зустрічі про що тут? А, карти показують, що, а, власне, сама ідея цієї зустрічі, вона є, але от ніби всупереч, всупереч другому шляху. А, і, скажімо так, тут ідуть а, достатньо а, різкі от суперечки, тема, тема суперечки йде.
Скажімо так, якщо загадали того, кого любите, то, ну, то таки так. Тут необхідність дійсно, щоб і для цієї зустрічі, щоб і ви йшли на зустріч, і він щоб ішов на зустріч. Власне, шанс на, на це у долі буде, і якщо є любов, ну, принаймні з вашого боку. Угу. Цікаво, що з вашого боку необхідність вийти із, ну, тема рішучості, тема необхідності подолати інертність і зробити крок. А, скажімо так, якщо на те буде і ваша воля, і крок з вашого боку, то, то так, зустріч буде. Хоча карти показують складні аркани і, можливо, навіть тема, ну, складних подій, вона ще, можливо, і попереду, але як, як результат, ну, є перепони, є перепони, мої любі. Але, власне, тут про те, що якщо прикладати зусилля, то, то, ну, то так, зі складнощами, але так. Складнувата третя позиція, дивіться, мої любі, чи про, чи про вас ця позиція, чи ваша ця позиція, скажімо так, але з перепонами, але так. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю, щоб швидше відбулася наша перемога. Бажаю, щоб це було якнайшвидше. Молімося за це. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, до побачення.